Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це влог з ночівлі у Віки. Я думаю, ви всі правильно зрозуміли. Я вже ночувала у Віки десь разів, там, не знаю, п'ять-шість або менше. Але ні разу, ні одного разу я не ночувала у неї з вами. Так, так, саме з вами. Тому якщо ви не хочете пропустити мої нові відео, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Дякую ще раз за сто підписників, мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на мій інстаграм канал. А мені буде дуже приємно вас там бачити. Ну все, не буду затягувати, швиденько переходимо до наступного етапу. Коротше, друзі, наступний етап — це зараз я вже буду виходити, тому що Віка мене вже чекає своєю собакою. Е, ну, щоб ми швидше йшли до магазину, тому я швиденько переодягаюся та виходжу. Все, друзі, я ось так от переодягнулася, я просто вибігаю. Коротше, друзі, я вже купила своє, тут що нам потрібно було. Віка зараз на свої гроші теж іде купляти щось. Юля, да? Коротше, друзі, ми вже прийшли до Віки, скажи привіт.
Всім привіт!
І ми будемо зараз робити вам unpacking, що у нас в цьому. Да?
Да.
Коротше, друзі, це І ми зараз будемо показувати, що ми купили у магазині.
Unpacking.
Ну що ж, перша штучка — це у нас буде попкорн а, та карамелі.
Попкорн зі смаком сиру та карамелі.
А наступне це ось такі от ловіс, якісь жувальні стики, коротше, да.
А, жувальні стіки, я їх знаю, вони дуже вкусні.
Дуже смачні, да.
Смачні.
Це з виноградом. І це.
Далі.
Ось такий от Вінні-Пух, виноград та яблуко. А наступним кроком це у нас ось такі от якісь штучки. Коротше, я знаю, що це. Ми спробуємо на камеру і вам розповімо, що це.
Ні, ну це легенда.
Браслетики, я думаю, всі їх знають. Дуже прикольні. Просто я б не сказала, що це теж не легенда, тому що кисла п'яточка всі, я думаю, із вас куштували. А це ті самі лінійки, які ми купляли, ну, я купляла Стоп-Рот у себе в школі на буфеті, коли він ще був відкритим.
Да.
А ось це ми просто е, вирішили спробувати, ми навіть не знаємо, що це, але це виглядає хімозо і жорстко, ребята.
Хімоза!
Ну, просто ми хочемо щось спробувати нове.
Спробувати.
У мене є ось така от паста.
А в мене є ось такі лінійки.
Ну що ж, я сподіваюся, вам цей unpacking сподобався. А тому вас чекає переход, який ми вже переодягнуті в домашній уют. Ну що ж, друзі, ми вже переодягнулися і зараз ми будемо йти їсти піцу. Друзі, тепер ще один переход. Уф, так, ось так от у нас тут все розложено. А, ось така от піца у нас буде сьогодні. У мене повербанчик, да. Вообще дуже красиво. Віка там вже готується, ми зараз будемо дивитися якусь там невесту.
Коротше, друзі, ми вже поїли, зараз будемо стілитися та робити наші блокнотики. Коротше, друзі, ми вже устроїлися. Зараз будемо щось дивитися і вже робити наші зошити. Такі як блокнотики, точніше. Коротше, друзі, ми зараз вже обираємо нашу халабуду та будемо зараз їсти попкорн, який ми купили. Коротше, друзі, настав час, що ми будемо куштувати цю штуку. Коротше, друзі, ми будемо зараз куштувати цю штучку, я вам скажу, що це. Віка вже куштує її.
Вона така кисла, така полосочка, а всередині така, типу зефірки.
Угу. Угу.
Там внутрі зефірка.
Коротше, друзі, ми зараз будемо грати в Roblox. Коротше, друзі, ми зараз будемо краситися. Медики якісь. Типу, ахмедики, ребят. Хто не знає, це типу ось так от. Ну, це я вже вам ставлю результат, який у нас буде. Друзічки, ви трошки загубилися. Ви трошки загубилися. А тепер ми хочемо стерти ось цей мейкап і зробити дуже гарний собі мейкап, який я ще не робила ніколи в житті. Коротше, друзі, мені сподобалося, як я себе намалювала, тому зараз мені Віка буде... Як покажи, як ти красилась? Ось так от, тому мені зараз Віка буде робити. Коротше, друзі, ось так от я виглядаю, а ось так от у нас виглядає Віка. Коротше, ребята, у нас Юна написала тут на кухню, ми вже прибрали. У нас робиться ще один попкорн, ось цей, ось цей який карамельний. Ми чекаємо. сорок п'ять секунд. Я, коротше, виглядаю ось так от, зараз поставлю.
І ось такий от мейкап. У нас він трошки підгорів. І це дуже-дуже мило. Виглядає як на парад, але я розумію, що нам потрібно буде це змивати. А, а взагалі тепер в коментарях оцініть, чи підходить мені ось такий от мейкап. Як, як ти вважаєш, мені підходить такий мейкап?
Да, дуже.
Скільки по з десяти?
Десять, чесно.
Тоді пишіть в коментарях ваші, як вам. Це другий мейкап, як вам? Друзі, ми зробили трошки треш-шаурму. Трошки нищету.
А, там є, короче, соус бургер, намазка така, типа, як в сушах.
Ну, коротше, просто намазка.
Подожди, подожди, дальше корейська капу...
Далі.
Э, это морковочка. <laughs> Гірчиця така, типа, французька.
І все.
Нет, і огірочок.
А, і огірочок, звісно. Погнали. Ммм. Ну,
Ммм, отлично.
перекус нормально. Такі от начиночка у нас.
Отлично даже.
Угу. Віка шукає нам морозиво, і у нас зараз скільки?
Напополам.
Давай. Коротше, друзі, ми граємо зараз в хоррор з Вікою. Нам дуже він подобається. Ми робимо тут шаурму. А, до речі, так от я зараз виглядаю. Оцініть мій скін в коментарях. Дивіться, який гарний. Коротше, друзі, у нас вже один час ночі, і ми зараз будемо лягати спатки. Коротше, друзі, ми вже проснулися. Зараз граємо в Roblox. В М два. Коротше, я зараз вже буду переодягатися і йти додому. Тому що вас чекає ще один просто великолепний влог, ребята. Підписуйтесь на цей канал, щоб його не загубити. Угу.
Ось такий топ. Machines. Зараз я буду передягатися. Тому перехід. Я переодягнулася і зараз я вже буду виходити. Ну все, друзі, Віка каже вам пока.
До побачення.
Я вже ухожу додому. Все. Пока! Ну, коротше, друзі, я думаю, з такою гарною погодкою можна закінчити цей влог. Я сподіваюся, він вам сподобався. Пишіть в коментарях, як вам взагалі цей влог, чи вам подобається, коли я вам знімаю щось про ночівлі. Е, Пишіть це в коментарях, я все ваше почитаю. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити новий влог. До речі, він буде дуже цікавим, тому що я буду їхати, але поки що не скажу куди. І це буде перший раз, коли я буду їхати на поїзді в купе. Тому на цьому було все. Підписуйтесь на цей канал. Всім пока-пока!